За останні роки відбулось багато змін.
Привіт усім нашим підписникам, фанатам D C, самим кращим воїнам у світі, незламним громадянам незламної країни та просто поціновувачам гарних фантастичних проєктів. Ви на каналі bestmoviesua.
У нас є завдання врятувати світ.
шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року у кінотеатрах «Планета Кіно» вийде продовження комедійного супергеройського бойовика «Шазам» під назвою «Шазам. Лють богів». Перша частина, що вийшла кілька років тому, а саме в дві тисячі дев'ятнадцятому році, витративши бюджет у сто мільйонів доларів, отримала багато класних позитивних відгуків, заповідний рейтинг у сім балів із десяти можливих, заробивши при цьому в прокаті близько чотирьохсот мільйонів доларів. Можливо, саме ці кілька обставин і спонукали керівництво кінокомпанії Warner Brothers до створення нової частини. Давайте трохи згадаємо попередній сюжет, а потім відразу перейдемо до очікуваного нового фільму.
Слухайте, я не такий досвідчений, як ви, адже я не такий олдскульний. Але я всі форсажі дивився, леді. Головне – це сім'я!
Перша частина цього популярного супергеройського бойовика розповіла про пригоди звичайного чотирнадцятилітнього хлопця Біллі Бетсона у виконанні Ешера Енджела, життя якого було не завжди радісним, а доля не завжди прихильною. Завдяки старому диваковатому чарівнику, якому терміново знадобився спадкоємець його надзвичайних магічних сил, хлопчина перетворюється на цілком собі дорослого супергероя Шазама, роль якого грає Закарі Лівай. Незважаючи на значні зовнішні зміни, душі він залишається абсолютною дитиною, тому веде себе відповідно і відтягується на повну котушку. А чи вміє він літати? А що буде, якщо йому вистрілять із пістолета в голову? Чи згорить він у вогні, чи не згорить? Чи може він стріляти лазерами з очей та блискавками з рук? Шазам перевіряє межі своїх можливостей з безшабашністю маленької дитини.
Здуріти, скажи.
І які у тебе суперсили?
Суперсили? Та я навіть не знаю, як в тому пісяти.
Однак у всього є своя ціна, час швидко плине, і незабаром йому довелося набути контролю над своїми здібностями, щоб боротися зі смертоносними силами зла доктора Тадеуса Сівани. І незважаючи на всі його неймовірні можливості, довелося б йому зовсім кепсько, якби не його друзі, а вірніше сказати, новонабуті брати та сестри. Завдяки кмітливості Біллі і чарівній силі магічного посоху вони так само отримують супер-пупер геройські здібності, щоб стати на бік добра і справедливості та жорстко надавати по сраці мерзенному лиходію.
Коротше, чаклун дав мені суперсили. Але тепер їх мають всі, кому не ліньки.
Куди ви зібрались?
Бити злодіїв. Гаразд.
Друга частина франшизи під назвою «Шазам. Лють богів» продовжить неймовірні фантастичні пригоди головного героя та його дружньої супергеройської родини. Пройшло приблизно три роки після славної битви на Різдвяному ярмарку, наші герої подоросліли, зміцніли, а хлопчина Білі і зовсім став набагато серйознішим, впевненішим і значно виріс у власних очах.
Я просто ідіот.
Навіть після вражаючої перемоги над Тадеусом Сіваною та демонами семи гріхів, віра у власні сили та супергеройські можливості викликає у нього здоровий скепсис, і сімнадцятирічний Білі з властивим йому гумором та оптимізмом ясно дає зрозуміти, що саме думає про своє нинішнє місце серед знаменитих супергероїв світу.
Вже є супергерой у червоному костюмі з блискавкою. Аквамен такий маскулінний бугай. Бетмен дуже кльовий. А я... то лише я. Я наче підробка.
Наприкінці першої частини уважні та прискіпливі фанати фільму змогли побачити розмову доктора Сівани, роль якого виконав Марк Стронг, з величезною мерзенною гусеницею містером Майндом. Це класичний суперлиходій із всесвіту ді сі, який багато років не сходить зі сторінок популярних коміксів, і було дуже логічно припустити, що саме він і доктор Сівана стануть наступними супротивниками Шазам у майбутньому сіквелі.
Боже правий.
Боги не правы, доктор. Прав я.
Однак трапилося все абсолютно навпаки, і новими лиходіями у картині «Шазам. Лють богів» стали дочки Атласу, а саме Геспер і Каліпсо. Вони не засновані на будь-яких раніше існувавших персонажах з коміксів ді сі, але мають безпосереднє відношення до класичної греческої міфології. Стародавній чарівник, роль якого виконав Джимон Хонсу, який у першому фільмі затяг Біллі Бетсона у своє моторошне підземелля і передав йому сили семи богів, перш ніж ефектно зникнути і вирушити на пенсію, попередив його, що за ним обов'язково прийдуть ті самі дочки Атласу.
У нас іде битва. Ми маємо знищити все.
І ось цей час настав, у наш світ з'явилися три всесильні дочки Атласу, швиденько поремонтували могутній посох чарівника зламаний Біллі і вирішили повернути собі сили з семи богів. Наближається новий магічний апокаліпсис або видатний махач між старими богами і молодими героями. Сили явно нерівні, на боці дочок Атласу їх безмежні руйнівні сили, тисячолітній досвід та величезний ручний дракон. Всі ці обставини дуже не подобаються нашому Біллі, і він відважно і прямо каже про це всесильній грецькій бабусі.
Усе це звучить погрозливо. Ви маєте це знати.
Після того, як Геспер ефектно розм'яла на Біллі ліву ногу, вона геть злетіла з котушок і замислила недобрі глобальні плани щодо перебудови нашого виміру. Загалом ситуація дуже небезпечна, характер у грецьких богинь припаскудний і войовничий, а тому вони мають намір знищити нашого героя, а заодно і всю планету. На що їм це здалося і яка їм від цього користь, зрозуміти важко, але якщо Біллі і вся його велика сім'я не покладуть край цій недолугій спецоперації, то їм всім гаплик. Загалом, на нашу думку, сюжет майбутнього сіквела навіть дуже непоганий і максимально наповнений дією і класичним шазамовським гумором. Поки ви нетерпляче чекатимете на прем'єру «Шазам. Лють богів», ми радимо вам звернути увагу на наш огляд третьої частини франшизи «Людина-мураха», яка виходить на екрани кінотеатрів у середині лютого дві тисячі двадцять третього року. Ми впевнені, що він обов'язково вам сподобається та підігріє ваш глядацький інтерес до нового фантастичного проекту. І, як завжди, до виходу фільму є чудова можливість підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові огляди кращих кіно та телепроектів з усього світу. Завжди ваш канал bestmoviesua.